Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». В ефірі програма «Огляд новин». Сьогодні у випуску дивіться про такі події.
Готуй сани влітку. Днями на засіданні колегії райдержадміністрації її члени говорили про підготовку до роботи в осінньо-зимовий період.
Більша частина сільських рад якось не зовсім правильно відреагувала на питання підготовки до зимового періоду.
Переяслав приймає гостей. Минулого тижня до нашого міста завітали македонці.
Мені сподобався Переяслав. Його аура надихає. Особливо вразило те, що таке маленьке місто має 24 самобутні музеї.
І пляжний сезон у розпалі. Армія відпочивальників ринула на береги Канівського водосховища.
По сравнению з предыдущими годами, то набагато лучше, конечно. Немає грязі, бичків.
Розпочнемо програму з обіцяної розповіді про сесійне засідання, що відбулося в міській раді у вівторок 26 червня. Як уже говорилося, депутати працювали більше 5 годин, протягом яких розглянули більше 20 питань. Про перебіг подій у сесійній залі розповість Тетяна Панченко.
Серед питань, які депутати розглядали на сесійному засіданні – звернення акціонерів та робітників ВАТ «Переяслав-Хмельницьке РТП». Представники від них розповіли депутатам про проблему, з якою вони зіткнулися.
РТП, саме, як ви знаєте, раніше було сільгосптехніка, було одне з найкрупніших підприємств району, а до нас прийшов чоловік, який зробив банкрутом іскусственно і продав його за безцінь. 150 тисяч гривень було продано таке підприємство, металойомкість якого складає десь 1,5 мільйона гривень. Це я підсчитав приблизно.
Не забив, як то кажуть, і гвоздка це підприємство. Не вклав ні копійки, ні душі. На голому місці забрав своєю сім'єю. Людей 450 ваших виборців осталося за бортом. Ну це, ви розумієте, ні в які рамки, як то кажуть, не вкладається.
Акціонери просять депутатів допомогти розібратися з цією ситуацією.
Хай заплатить і гроші, отдасть громаді, і ви повинні це потребувати. От візьміться за це діло, я вас прошу, більш нічого. А що вищестоящі органи тільки добиваються? В районі нічого ми не зробимо.
Депутати вирішують звернутися до прокурора області.
До прокурора Київської області Витязя Михайла Івановича Стосовно перевірки правомірності процедури ліквідації Переяслав-Хмельницького РТП.
Далі в порядку денному питання стану освітлення в місті та ситуація з безпритульними собаками та котами, яких у Переяславі за попередніми підрахунками жеківців кілька тисяч. Так, стосовно освітлення у міській раді обіцяють, у центральній частині Переяслава його стан покращиться вже до 1 вересня. А от щодо інших вулиць, слід їхнім жителям чекати наступного року. Наразі коштів на це в міському бюджеті немає. Щодо безпритульних тварин, депутати вирішили доручити відповідним відділам міської ради підшукати приміщення або земельну ділянку для його будівництва для тимчасового перебування собак і котів. Розглядали народні обранці питання будівництва супермаркету на земельній ділянці, наданій в оренду приватному підприємству «Стевія БМ». Більшістю голосів вони прийняли рішення доручити міському голові упродовж 14 календарних днів підписати інвестиційну угоду про пайовий внесок. А ще депутати заслухали звернення свого колеги Олександра Лесика.
Переяслав-Хмельницька міська рада вирішила, перше, звернутися до Верховної Ради України щодо зняття з розгляду законопроекту про засади державної мовної політики. І такі рішення зараз приймаються по всій території України. Ми знаємо, що мова, нема мови, нема держави. Ми всі являємося громадянами цієї країни під назвою Україна. Тому, незалежності на партійну приналежність, якої тут абсолютно немає, прошу підтримати даний проект рішення.
Народні обранці підтримали свого колегу і більшістю голосів проголосували за його звернення.
Ідемо далі. У середу 27 червня відбулася колегія райдержадміністрації. Її засідання проходило в актовому залі районного будинку культури. На ньому були присутні члени колегії, сільські голови та працівники відділів РДА. Які питання ними обговорювалися, розповість наступний сюжет програми.
Підготовка об'єктів соцкульпобуту та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Перше питання порядку денного колегії райдержадміністрації. І хоча до холодів ще далеко й говорити про те, чи підготовлений район до зими зарано, та вести відповідну роботу саме час. Так цьогоріч потрібно замінити котли в Дем'янецькому та Гланишівському загальноосвітніх закладах, завершити будівництво міні-котельні в Дівичківській школі та в приміщенні стоматологічної поліклініки Центральної районної лікарні, а також розпочати ремонт діючої котельні лікарні, яка знаходиться в аварійному стані.
Відділ освіти по питанню монтажа нового котла у Дем'янецькій загальноосвітній школі. Питання поставки котла вирішено, залишається вирішити фінансування монтажних робіт. Завершено заміну вікон у Жовтневій сільській раді. Зараз вони підписують документи і виконують роботи, які власними силами, які там вже після заміни вікон треба влаштовувати відкоси і так далі.
У програмі заходів підготовки до зими – закупівля та доставка твердого палива у заклади, де немає газового опалення, і перевірка водопроводів та їх дезінфекція.
Більша частина сільських рад Ну, якось не зовсім правильно відреагувала на питання підготовки до зимового періоду. От, наприклад, на сьогоднішній день заходи, які затверджені на виконкомах, подала єдина Виповська сільська рада. Прошу віднестись до цього серйозно, і ще є час для того, щоб наверстати.
І до інших тем. У нашому районі проживає більше 400 тисяч 600 дітей, із них 60 – діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. 44 перебувають під опікою та піклуванням. Також створено 5 прийомних сімей, де виховуються 8 дітей-сиріт. Двох малят, які відносяться до цієї категорії, усиновили громадяни України.
Жодна дитина не влаштована до інтернатного закладу, лише до сімейних форм виховання.
І ще одне питання, яке заслухали на колегії, стосувалося зайнятості населення. За словами начальника управління праці та соціального захисту Надії Ясенчук, у районі протягом цього року планується створити більше 300 робочих місць.
Товариство «Нива Переяславщина» 15 робочих місць, «Салан Агро» 5 робочих місць, «Укрпромстач» 10, Переяславське ЕКП 10, «Стейк Агро» 5 робочих місць, всього 45 робочих місць. Зведенням в дію об'єкта транспортної інфраструктури для обробки зернових вантажів, пов'язаних з річковим вантажооборотом. Це Нібулон буде створено десь близько 60-80 нових робочих місць.
По завершенні засідання колегії керівництво району привітало присутніх зі святом Днем Конституції, побажавши їм успіхів у роботі та закликавши цінувати суверенність і державність рідної країни.
Продовжуємо випуск. І зараз поговоримо про проблему, яка в наш час має великі негативні наслідки – наркоманію та залежність від неї. І сумно констатувати, що наша країна одна з тих, де це зло поширюється все більше і більше. Немало наркозалежних і в нашому місті, та про конкретні цифри говорити не можна, адже на обліку в нарколога перебувають не всі, хто вживає наркотичні засоби. Про поширення цього негативного явища у Переяславі говорили під час круглого столу, який проводили члени громадської ради в актовій залі міськради.
Станом розповсюдження наркоманії в нашому місті члени громадської ради занепокоїлися ще минулого року. Тоді в грудні було проведено перший круглий стіл на цю тему. Під час засідання присутні окреслили ряд профілактичних заходів, спрямованих на боротьбу з обігом наркотичних речовин.
Ми пропонували міському голові створити при міській раді колегію з питань незаконного обігу. Отримали лист. Олександр Григорович нам дав відповідь на наше звернення. Також ми звертались з проханням до начальника Переяслав-Хмельницького МВС України Кириленка З посиланням на підвищення контролю в сфері незаконного обігу наркотиків в місті Переяслав-Хмельницькому. Ми передали 229 підписів жителів міста, які просили про припинення торгівлі в нашому місті.
На сьогодні статистика щодо поширення наркоманії є невтішною. Кожен п'ятий хоча б раз у житті був під дією наркотиків. З кожним роком кількість тих, хто захоплюється психотропними речовинами, помітно збільшується. І сумно говорити, що серед наркозалежних є і підлітки. Тож проблемою наркоманії потрібно займатися і робити все можливе, щоб вона не поширювалася, каже міський голова Олександр Шкіра.
Свідчить і статистика, і просто звертаються громадяни. В місті є такі люди, які систематично вживають наркотичні засоби або періодично якось до цього мають відношення. Багато людей знає, що в тому чи іншому під'їзді, скажімо, проходить якийсь такий незаконний процес обміну. Коли звертаються правоохоронні органи, вони не завжди можуть це задокументувати або довести до логічного завершення.
Наркоманія – велике зло, а щоб його викоренити, потрібно згуртуватися і спільними зусиллями громадськості та влади боротися проти поширення цього негативного явища в нашому краї.
І до інших новин. Минулого тижня до нашого міста завітала делегація македонців у складі градоначальника міста Кочани та інших сусідніх до нього. Їх приймав у своєму кабінеті очільник Переяслава Олександр Шкіра. Чи вразив гостей Переяслав своїми краєвидами та гостинними жителями? І що стало причиною їхнього візиту? Цікавилася наша кореспондентка.
Співпраця вже давно була налагоджена, але з якихось причин останні 4 роки вони до нас не приїжджали в місто. В минулому році, 2011-му, ми поновили ці зв'язки, відновили зустрічі із керівництвом, у нас була делегація Республіки Македонії, безпосередньо міста Кочан, і ми домовились про цю співпрацю.
Тож ціль приїзду македонців до нашого міста – підписання угоди між Переяславом та Кочанами про співпрацю.
Червень 2012 по червень 2013 року в галузі культури, освіти та спорту, ділового співробітництва, комунальних послуг і фонди Європейського Союзу. Будь ласка, український варіант, англійський варіант і македонський.
Заключена угода у нас на культурний обмін, тобто фольклорні ансамблі. В перший тиждень жовтня у них проходять свята, і вони нас запрошують із своїми фольклорними ансамблями, і з підприємцями, які заінтересовані на співпрацю з Македонією.
Крім того, підписано угоди про співробітництво між комунальними підприємствами, зокрема з водопостачанням.
Вони використовують воду із гірних річок, І очищають її для вживання. Самих очисних споруд в них ще немає. Тобто вони приїхали до нас, в той же момент подивились на ці очисні споруди, тому що в них є зброс прямо в річку.
Перший заступник міського голови Володимир Бурдонос – один із тих, хто побував у Кочанах, куди делегація з Переяслава їздила навесні.
Місто по розмірам і по населенню один до одного, як наше, у нас 28, там 30 тисяч населення. Значить, місто розположене на 300 метрів над рівнем моря, 90% гори. І є ґрунт, це красна глина, яку вони обробляють, вирощують рис, виноградники, сади.
Переяславцям сподобалося в Кочанах, а македонцям – у Переяславі, про що нам каже македонський градоначальник Радко Дімітровський.
Јас сум втор пат во Прејаслав Хмелницки и воодушевен сум од прекрасниот град.
Мені сподобався Переяслав, його аура надихає. Особливо вразило те, що таке маленьке місто має 24 самобутні музеї, а його жителі такі гостинні та дружелюбні.
Значи, она што ни го нашите домаќини покажаа дека имаме музеи, имаме 24 музеи, она што го покажаа дека имаме гостопримлив народ.
Надіюся, що співпраця між містами дасть позитивний результат.
По завершенні зустрічі міського голови македонці відвідали музей під відкритим небом, де також милувався нашими краєвидами посол Македонії.
З ним мали, ну, розмову про те, що іменно за розвиток туризму. Ну, тобто домовилися, що ми на сайти іностранних представництв, ну, розкинемо свою інформацію. І він був дуже вражений, каже, я думав, що, ну, не думав, що у нас є такий музей, він просто в захваті. Я кажу, в ближайший час забираю, каже, всю свою фамілію, то есть сім'ю, і приїжджаю до вас.
Отож, перші кроки співпраці Переяслава з Македонією зроблені. І сподіваємося, побратимство з Кочанами триватиме довго і буде результативним для обох сторін.
Останнім часом усе більшої популярності набуває відпочинок у наметових містечках, які полюбляють не лише дорослі. Так, цього літа за сприяння Київоблдержадміністрації 500 дітей пільгових категорій з усієї Київщини мають відпочити в таборі «Славутич Кемп», організованому поблизу санаторно-оздоровчого комплексу «Славутич» на березі Канівського водосховища. Продовження теми у репортажі.
Цього літа за сприяння Київоблдержадміністрації 500 дітей пільгових категорій з усієї Київщини мають відпочити в таборі «Славутич Кемп», організованому поблизу санаторно-оздоровчого комплексу «Славутич» на березі Канівського водосховища. Зараз у таборі перебуває 120 дітей, яких опікують 16 вихователів і стільки ж інструкторів. Вони відпочиватимуть упродовж 14 календарних днів. Цьогорічний табір діятиме до середини серпня. 10 дітей з нашого міста і 18 із району потрапили в другу зміну, яка зараз і триває.
Фінансування наметового містечка здійснюється за кошти обласного бюджету. Київський обласний осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України» виграв тендер в управлінні у справах сім'ї та молоді Київської облдержадміністрації, тому і реалізовує програму оздоровлення дітей Київщини. Тож для дітей та їхніх батьків усе обійшлося безкоштовно, хоча вартість путівки в такий табір – 2800 гривень. Програма дуже цікава і діти, безумовно, задоволені. Практично всю добу вони проводять на свіжому повітрі. Самі вміють свій час доцільно використати. Їх тут навчають, як правильно розпалити вогнище, перейти річку, як знайти вихід із будь-якої ситуації. Кожен день розписаний по годинах, харчування п'ятиразове і виділяється час для денного сну. Для дітей у наметовому таборі «Славутич Кемп» є безліч програм та розваг. Так, у першій половині дня всі відпочивальники обирають собі спеціалізацію, яку потім мають можливість скласти та отримати відповідний сертифікат і значок. У другій половині дня діти проводять час у клубах. Це і спеціально облаштований скалодром, скайпарк, велогонки, декоративно-прикладне мистецтво, стрільба з лука та пневматичної зброї, клуб «Картограф», у якому діти вчаться орієнтуватися у лісі з GPS-навігаторами, та клуб «Лісові делікатеси». Крім насиченої програми додаткової освіти, діти мають змогу брати участь в іграх, концертах, виставах, спортивних змаганнях.
Пляжний сезон у розпалі. У літні дні переяславці, рятуючись від спеки, виїздять на береги річок Трубежа та Альти. Також полюбляють відпочивати поблизу лісового озера. Однак наймасовішим місцем відпочинку є міський пляж. Сьогодні там побувала і наша знімальна група.
Андрій Кисіль разом із друзями вже не вперше приїздить відпочивати до нашого міста із сусіднього Яготина. Переяславські краєвиди йому подобаються, та й бруду, каже, на пляжі стало менше, ніж минулого року.
По сравнению з предыдущими годами, то набагато лучше, звісно. Немає грязі, бичків. Переяслав нам набагато більше подобається, ніж в нашому городі Яготин. Такий мальовничий край. У вас більш розвинутіший, тут і спортом займається багато.
Подружжя Фоміних до нашого міста на відпочинок приїхало з Києва на запрошення переяславського друга. Кажуть, тут є що подивитися.
Особенно да, на той стороне, да, мы вчера были.
На той стороне, да.
Очень красиво, очень, очень понравилось.
А от комфорту переяславському пляжу бракує, зазначають кияни.
Да.
Туалетов не хватает нормальных, то есть, чтобы не в кусты бегать, а где-то поставили бы хотя бы что-то.
Кабинку.
Кабинки какие-то, вот этого не хватает. Сміття тут, как вам сказать, хто не смітить, то и нормально, да? Вон, пожалуйста, мусорка, да?
Мы,
Можно выносить это все.
ну то
На міському пляжі ми не побачили ніяких огороджених територій. Пляж безкоштовний для всіх бажаючих. Щоб відпочинок переяславців та гостей був більш комфортним, на пляжі є торгові точки, де підприємці здійснюють торгівлю прохолодними газованими напоями, пивом та іншим. Тож, щоб утамувати спрагу, відпочивальникам далеко ходити не треба.
Дуже багато неприємностей із-за того, що дуже п'яних багато.
Водолаз рятувальної станції Василь Кукса каже, що представники їхньої служби постійно дбають про безпеку людей на воді. З початку пляжного сезону ніяких прикрих випадків поки що не було.
Пригріє сонечко, підуть усі в воду. І це треба їх держати, щоб вони були хоч на мілині, хоча б слідкували за дітьми. Човни моторні підходять до берега в будь-якому місці, до бару, пивка попить. І потім зберуть з собою і їдуть на ту сторону, відпочивають.
Тож, як бачимо, територія міського пляжу більш-менш облаштована і відповідає санітарним нормам. Приємного вам відпочинку і не забувайте про безпеку на воді.
Черговий випуск програми «Огляд новин» добігає кінця. І на завершення хочу повідомити, що творчий колектив телерадіокомпанії «Альта» традиційно в цей час іде в заплановану відпустку. Але зазначу, близько місяця не буде в ефірі лише інформаційних випусків, мультфільми, серіали, кінофільми, різні цикли пізнавальних програм чекають на вас 5 днів на тиждень у звичний час. Ми ж побачимося з вами, повторю, трохи більше як за місяць. А сьогодні я дякую вам за увагу до нашої роботи і, прощаючись, зичу гарного відпочинку, теплого і привітного літа та неповторних вражень від нього. На все добре і хай вам щастить!